Всім привіт! Сьогодні буде крутий відеоролик. Я вам покажу, як заробляти такі великі кошти, подивіться. Це просто кайф, це не передати, в общем. Я вам покажу в цьому відео, як заробляти дійсно великі кошти, круті кошти за допомогою телефона, за допомогою ноутбука, комп'ютера, неважно, важливий тільки інтернет. Дуже крутий спосіб. Також в цьому відео буде розіграш, буде три переможці по двісті гривень. Щоб прийняти участь, просто залишайте рандомний коментар і дивіться цей відеоролик до кінця. Також в кінці буде приємний бонус для тих, хто подивиться відеоролик до кінця. Я вам покажу ще один дуже класний безкоштовний продукт, який допоможе вам заробити кошти. Тому обов'язково дивіться цей відеоролик до кінця. Давайте підтримувати український контент і всім приємного перегляду. Полетіли. До речі, в минулих відео я вам казав, що куплю собі сумку Gucci. Я вже сумку Gucci заказав. Думав йти в магазин, але заказав через інтернет. Також вам покажу і зніму розпаковку. Я не знаю, вам це цікаво дивитись розпаковки чи ні. Обов'язково напишіть в коментарях, для когось це, можливо, буде мотивацією і так далі. Дивіться, давайте я вам зроблю невеличку таку розпаковку, покажу, яку я сумку купив, придбав. Так, хвилиночку. Ось, дивіться, ось така от сумка. Сумка Boss. Класний бренд, в принципі, мені подобається. Солідний бренд, сумка не дешева, практично сімсот доларів стоїть. Ноутбук, планшет, в принципі, в цю сумку можна закинути, камеру, шорти, там дві футболки, і, в принципі, з цим можна подорожувати. Класна сумка. Щоб я для вас знімав якусь мотивацію, не тільки заробіток, обов'язково напишіть в коментарях, всі коментарі я читаю і мені цікава кожна думка. Якщо вам дійсно цікаво, щоб я знімав також більш такий лайтовий контент разом з заробітком, я буду вам знімати і буду показувати. Ось, а давайте тепер перейдемо до відео. Я перейшов на запис екрану. Ну що, давайте тепер будемо заробляти, будемо заробляти в інтернеті з допомогою комп'ютера. Е, дивіться, тут можна заробляти з допомогою телефона, ноутбука, планшета, неважливо, важливий тільки інтернет. Ну і щоб у вас там, не знаю, ноутбук, комп'ютер, там, телефон, щоб він не виснув, тобто, щоб воно нормально працювало. Дивіться, для роботи нам потрібен брокер і сайт, де ми будемо дивитися сигнал. Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Ось дивіться, наприклад, якщо я відкрию угоду на дві тисячі п'ятсот гривень, наприклад, на підвищення, і ціна через одну хвилину буде вище цієї точки, де я відкрив угоду, ось тут, наприклад, і ціна піде вище, я зароблю е, свою комісію, це буде вісімдесят п'ять процентів. Тобто виходить дві тисячі сто гривень, це буде моя чиста комісія за ось цю угоду, якщо вона буде плюсова. Дивіться, давайте знайдемо валютну пару, на якій ми будемо торгувати. Я люблю торгувати дуже на валютній парі євро-долар, це моя сама любима валютна пара. Дивіться, після того, як я знайшов валютну пару, Потрібно перейти на інвестинг. Е, забув сказати також, після того, як ви пройдете реєстрацію на цьому брокері, у вас буде ось такий графік. Дивіться, цей графік потрібно змінити на свічний. На свічному графіку набагато більше інформації. Посилання на брокера, а також посилання на сайт, де ми дивимося сигнали, буде в закріпленому коментарі. Е, дивіться, у нас все готово. У нас є валютна пара, валютна пара відкрита. Давайте ще включимо хвилинний таймфрейм. Все, дивіться, графік у нас свічний, валютна пара євро-долар відкрита. Сума угоди буде дві тисячі п'ятсот гривень, це вже також готово. Повністю ми готові відкривати угоди. Після цього ми вже переходимо на investing крапка com і в пошуку пишемо валютна пара євро-долар. Мені писати в пошуку не потрібно, так як недавно я шукав валютну пару євро-долар. Ось вона. Відкриваємо, нажимаємо технічний аналіз. Дивіться, на рахунок мови, бачите, у мене тут російська мова. Е, на жаль, тут української мови нема. Можна включити англійський, але англійський, я скажу чесно, я не дуже сильно знаю, тому, тому я включив російський. Ось, української, на жаль, немає. Дивіться, якщо ви включите англійський, дивіться, включите англійський, ось, домен поміняється і буде писати investing крапка com. Тому, якщо вам зручно, ви собі можете е, спокійно на англійській мові, так, стоп, що воно не переключається. Ви можете собі спокійно на англійській мові дивитись і торгувати. Так, валютна пара євро-долар, давайте знайдемо. Е, теханаліз. Дивіться, е, в мене на брокері відкритий хвилинний таймфрейм, тобто я буду відкривати угоду на одну хвилину. Тут також потрібно відкрити хвилинний таймфрейм, бачимо сигнал активно купляти. Тобто тепер нам потрібно повернутися на брокера і відкрити на одну хвилину угоду на підвищення. Тобто на дві тисячі п'ятсот гривень я відкрив угоду на підвищення. До чотирнадцяти нуль восьми я відкрив угоду. Ну, чуть більше однієї хвилини виходить. Ось, угода відкрита. Тут ви можете собі вибирати час, до якого ви хочете відкривати угоду. Також дивіться, в настройках Бінаріум ви можете собі е, часовий пояс вибрати, який ви хочете. Можете вибрати абсолютно любий. Тобто, якщо ви, наприклад, не в Україні, ви можете вибрати інший часовий пояс, який вам буде підходити. Ось, угода в мене відкрита. Е, також дуже важливо відкривати угоду на один процент від депозита. Я це в кожному відеоролику кажу, тому що це супер-супер важливо. Е, не завжди з кожного разу, тобто угода буде заходити в плюс. Бувають такі моменти, що з першого разу угода в плюс не заходить і потрібно брати два-три догони. Е, щоб у вас вистачало грошей на більше ніж вісім догонів, потрібно відкривати угоду на один процент від депозиту. Ось. Якщо ви будете так відкривати угоди, ви будете заробляти. Дивіться, якщо в мене угода зараз буде мінусова, я просто відкрию угоду на п'ять тисяч гривень. Тобто я відіб'ю свій мінус і зароблю якусь комісію, і буду в плюсі. А можливо, ця угода ще в плюс закриється, чи все-таки ні.
Да, все-таки, на жаль, угода мінусова. Після того, як ми е, вже завершили першу угоду і хочемо відкрити іншу, обов'язково обновляйте сторіночку, бачите, вже сигнал помінявся. Е, сигнал вже нам не підходить. Нам повинно писати активно купляти або активно продавати. Нейтрально нам не підходить. Ось. Має писати активно продавати або активно купляти. Тут пише тільки продавати. Дивимось завжди по центру. Ось, ось цей центральний індикатор, він самий важливий. Давайте знайдемо іншу валютну пару, наприклад, євро джі пі ю. Давайте в пошуку напишемо євро джі пі ю. Вона в мене також в пошуку є, мені писати не потрібно. Теханаліз, хвилинний таймфрейм. Тут також бачимо тільки продавати, на жаль. Давайте ще раз повернемось на євро-долар. Нагадую, має писати активно купляти або активно продавати. Ось бачите, зараз взагалі нейтрально пише. Тобто така валютна пара нам не підходить. Які ще валютні пари є? Цікаві, давайте подивимось. Долар чи хафе можна подивитись, в принципі. Дохідність маленька, це мені не подобається. Євро-канадець. Давайте євро-канадець подивимось. Ось тут в пошуку пишемо євро-канадець, єврокат. Ось, знайшли валютну пару. Теханаліз, хвилинний таймфрейм. Бачимо активно продавати. Ось такий сигнал нам підходить. Заходимо на пониження на п'ять тисяч гривень. Ось, угода відкрита, все, більше нічого робити не потрібно. Е, можемо одразу підготувати собі догон, тобто суму ікс два. Тобто я зайшов на десять, на п'ять тисяч гривень, а зараз я підготую угоду на десять тисяч гривень, якщо вдруг е, ця угода буде мінусова. Е, вчора я, на жаль, не торгував, вчора ходив до стоматолога, е, ходив там по магазинах, ну, в общем, вчора у мене такий був день, чесно кажучи, не було сил торгувати. І потрібно е, торгувати з гарним настроєм, тобто з гарним настроєм е, сідати і торгувати. Е, також торгувати, коли ви не якісь там е, уставші і так далі. Потрібно торгувати от бадьорим, з гарним настроєм, тоді у вас буде м, гарний профіт. Це також дуже важливо. І важливо уявляти е, вже, що ви заробили, от, е, що кошти вже у вас і так далі. Тобто візуалізація. Не знаю, хтось, хтось в це вірить, хтось не вірить. Ось я постійно уявляю, що я заробив щодня і щодня я заробляю. Не знаю. Е, також це у матеріальному плані я уявляю, що в мене є якась сума коштів. Я уявляю, що ось в мене в кінці місяця буде ось така сума коштів і так далі. І кожен місяць у мене ось виходить, тому що я це, тому що я в це дуже сильно вірю. На п'ять тисяч гривень угода також, на жаль, мінусова.
Тут нічого страшного немає, активно купляти. Ось бачите, сигнал вже помінявся. Активно купляти. Взяв одну угоду на десять тисяч гривень, ще буду брати на три тисячі гривень, якщо буде можливість. Якщо не буде, то вже не буду відкривати. Так, дивіться, на даний момент я в мінусі на сім з половиною тисяч гривень. Ось бачите, я тільки е, відіб'ю мінус і буду в плюсі на триста гривень з цієї угоди. Блін, все-таки було треба на більшу суму відкривати. Ну да ладно, давайте перейдемо на євро-долар. Моя любима валютна пара. І також тут відкриємо євро-долар. Ось. Так, що по угоді? двадцять три секунди, в принципі, угода сайт працює. Технічний аналіз, давайте. Поки що купляти. А, да, поки що продавати, нічого тут не помінялося. Е, значить, перейдемо на єврокат. Так, що по сигналу? дев'ять секунд. В принципі, це відпрацьовує. Дуже приємно. Дуже-дуже приємно. Так, бачимо єврокат, угода плюсова. Плюсова, ні. Так, давайте обновимо сторіночку. Так, угода плюсова. Ось бачимо, де ми відкривали угоду, а де ціна знаходиться на даний момент. Тобто дуже круто, угода плюсова, можемо ще раз відкрити на цій валютній парі угоду. Так, давайте знайдемо. Так, євро джі бі пі, єврокат. Тільки дохідність сімдесят вісім відсотків. Я люблю великі дохідності, коли дохідність, наприклад, вісімдесят плюс, там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім. Ось така дохідність мені дуже подобається. Так, хвилинний таймфрейм, активно купляти. В принципі, ще можна взяти угоду на підвищення. Буду відкривати на шість тисяч гривень. Так, на дану хвилину я в плюсі на сто гривень виходить, так? А, на триста, вибачаюсь, на триста, сім п'ятсот. А, стоп, сім п'ятсот, а, да, на триста гривень, на триста гривень. Я, звісно, математика. На триста гривень я в плюсі. Якщо ця угода закриється в мінус, будемо відкривати, давайте навіть на п'ятнадцять тисяч гривень відкриємо вже угоду, якщо ця угода буде мінусова. Блін, все-таки я би хотів відкрити угоду е, на валютній парі євро-долар. Ну, дуже мені хочеться на євро-доларі відкрити. Прям дуже люблю цю валютну пару. Дуже тут гарно себе сигнали відпрацьовують. Активно купляти, супер. Е, переходимо на євро-долар. Дохідність тут теж прям хороша, прям вісімдесят два відсотки. Давайте на п'ятнадцять тисяч гривень візьмемо тут угоду. Так як на євроканадці, скоріше за все, угода може бути мінусова. Так, давайте подивимось на графіку, що у нас. Да, ціна прям пішла нижче. Ось. Блін, на жаль, на жаль, на жаль. Ну нічого, буває таке. Тобто тут без догону нікуди. Зараз я вам покажу, як це все відбувається і як тут заробляється. Так, що виходить? Виходить, що я тепер буду в мінусі на двадцять одну тисячу гривень. Капець, а мені наскільки треба відкривати угоду? Треба хоча б на тридцять тисяч відкривати. А щоб щось заробити, так треба відкривати вже на тридцять п'ять тисяч гривень. Капець.
Так, перейдемо ще раз на євро-долар, активно купляти. І давайте в кращій точці візьмемо угоду ще одну на підвищення на тридцять п'ять тисяч гривень. Так, стоп, що в мене угода не відкривала, не відкривається? Давайте обновимо сторіночку. Все, угода відкрита. Блін, ну зараз, <laughs> якщо ці дві угоді е, закриються в плюс, це буде прям, я не знаю, це буде щось з чимось. Це буде щось з чимось. тринадцять секунд залишається. В принципі, в мене гарний баланс. Тут я, в принципі, ще можу декілька догонів взяти, тому я не парюсь. Тому я не парюсь. Якщо потрібно, я візьму. Ось. Ну, блін, мені цікаво, на п'ятнадцять тисяч вона буде плюсова чи ні. Так, на стоп. Плюсова? Чи ні? Стоп, вроді плюсова. А, ні, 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 друзі. Кстати, на п'ятнадцять тисяч возврат. Це дуже круто, що не мінус. Це вже дуже круто. Це прям дуже круто. Так, давайте тепер рахувати. Е, так, давайте перейдемо у калькулятор. Давайте я це при вас порахую. Е, дивіться, так, давайте почнемо з самого верху, самого профіту. Дивіться, сімдесят вісім тисяч сімсот. Нам потрібно відняти п'ятдесят тисяч гривень. Чистий профіт виходить двадцять вісім тисяч сімсот гривень. Віднімаємо від цього шість тисяч гривень. То виходить двадцять дві тисячі. Плюсуємо сім тисяч вісімсот. Плюс сім тисяч вісімсот. Дорівнює тридцять тисяч п'ятдесят і мінус сім тисяч п'ятсот. Ітого виходить двадцять три тисячі гривень ми заробили, друзі, в цьому відеоролику. Дійсно круто, дійсно круто. Так як я вчора не торгував, сьогодні заробити двадцять три тисячі гривень, це дуже круто. Ось. Е, нагадую, це не є мій основний аккаунт, це аккаунт дівчини. У мене на моєму основному аккаунті, у мене в доларах, на ньому більше тридцяти тисяч доларів. Ось. Е, так, давайте подивимось, скільки це буде в гривнях, е, в доларах, вибачаюсь. Е, так, стоп, дев'ятсот сорок три, щось не то, давайте заново, бо щось таке там надодавав. Е, дивіться, двадцять три тисячі гривень помножити на сорок один, то виходить... Е, а, поділити, блін, капець, ну я математик. Вибачаюсь, друзі, вибачаюсь. Інколи, коли записую відеоролик, то трішки туплю. Дивіться, двадцять три тисячі поділити на сорок один, виходить п'ятсот шістдесят доларів в цьому відеоролику заробив. Ну це дійсно круто, це дійсно круто, що за допомогою двох сайтів можна заробляти такі кошти. Дивіться, для тих, хто не зрозумів, у мене є телеграм-канал, в ньому є Е, так, зараз знайду. Є детальна інструкція. Прям детальна інструкція в текстовому форматі, що де нажимати. Прям стрілочками все показую. Якщо ви нічого не зрозуміли з цього відеоролика, обов'язково переходіть в мій телеграм-канал. Посилання в закріпленому коментарі, а також в профілі посилання буде. І читайте текстову інструкцію. Плюс у нас є торговий бот, який видає суперкруті сигнали, до нього підключено багато різних індикаторів. Якщо вам лінька дивитись на сайті, оце все самому робити, ви хочете просто повторяти в Телеграмі з допомогою бота, є така можливість, бот повністю безплатний. Якщо цікаво, посилання також в телеграм-каналі буде на цього бота. Дивіться, як підключитись до бота. Ви переходите в бота з мого телеграм-каналу. Підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал. Якщо немає аккаунта на брокері, ви робите аккаунт на брокері. Якщо вже є, нажимаєте вже зареєстрований, бот вам видає посилання. Все. Ви торгуєте, нічого мені платити не потрібно. Ніяких курсів, там продажу якихось там, когось там навчання і так далі, продажу бота там, чи мого каналу закритого. Немає такого. Нічого я не продаю. Посилання на брокера буде в закріпленому коментарі, а також профіль і посилання на investing крапка ком також буде. Також в закріпленому коментарі буде промокод на перше поповнення. Промокод, який я також використовував. Тобто ви поповняєте там на дві тисячі гривень, і дві тисячі гривень вам зверху капає. Якщо цікаво, можете, в принципі, юзати цей промокод. Раніше я його юзав. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі. Надіюсь, вам цей відеоролик сподобався. Ось, обов'язково залишайте коментарі. Е, три коментарі. Е, рандомні коментарі можете залишати, питання якісь чи на тему трейдинга. І ви будете приймати участь в розіграші шістсот гривень. Тобто трьом учасникам по двісті гривень я скину. Ось. І в телеграмі я публікую скріни. Тому приймайте участь, будь-який коментар залишайте в цьому відеоролику. Буде три переможця. Ось. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!